Всім привіт! Відео про мій новий процес, про мої перипетії із цим е, сюжетом, із цим набором. Хто слідкує в Інстаграм, знають, кожен день я туди фото вигружаю про те, як я рухаюся в відшиві. Хто е, не слідкує за сторінкою в Інстаграм, е, ласкаво прошу, там нам набагато більше інформації і по вишивці, і, та й про мене. І от все, з чим я стикнулася при е, приручанні льна, тому що це моя перша робота на льну, е, запрошую до перегляду відео. І так, вишиваю я черговий сюжет із серії «Ботанік». З дев'яти сюжетів, які в мене мають бути відшиті, це в мене відшивається третій сюжет. Це е, отакі троянди. Називається, набір називається Pullman Orient Express. І вишивав я по оригінальному наборчику від паризьких вишивальниць. В наборі титульна сторінка, чотири листки схеми, кусочок тканини. В моєму випадку я купувала саме аїду, так як я ще не вишивала на льну. І я розуміла, що аїда мені пригодиться в будь-якому випадку, навіть якщо я не буду вишивати цей набір, то для чогось іншого. А отже, льон вдома в мене був у випадку, якби я все-таки от захотіла. Перипетій в мене було стільки, скажу, не так проблемна ця робота, як старт цієї роботи в мене був настільки складний, що за весь час відшиву, а це вже в вересні буде чотири роки, як я от купила перший свій набір і як я почала вишивати. І за весь цей час в мене з жодним набором не було стільки проблем. А все тому, що мені захотілося вишивати на льну. І вдома в мене було два відрізи льна, отакого біжево-коричневатого кольору, з сіруватим навіть він відтіночком. І зараз я вишиваю саме на кашель. Є ще Белфаст. Це чотирнадцятий каунт, як я розумію, по хрестиках відповідає Аїді чотирнадцятого каунту. Дуже багато я всякого такого невпевнено буду говорити, тому що дійсно я тільки починаю вивчати льон і тільки розпочинаю будь-яку інформацію по зернинці збирати, щоб хоч якось орієнтуватися в цих тканинах. Спочатку вирішено було вишивати на льну. Від великого кусочка, а це метр там сорок чи метр п'ятдесят на пів метра, у мене такий великий відріз був куплений. Я заміряла розмір останніх жовтих троянд, які я відшивала. Ну і з припусками там, відповідно, по сантиметрів по п'ять зі всіх сторін, я відрізала кусочок льна.
Тільки я не врахувала, що соняшники були в мене відшиті на вісімнадцятому каунті, а тут чотирнадцятий. Відповідно, коли я так почала орієнтуватися, зрозуміла, що в мене картина то влізе, але припуски будуть тут буквально сантиметра, може по півтора в мене з усіх країв. Це занадто мало для роботи, для оформлення, ну, в моєму випадку. Про доточування ніяка мова навіть не йшла. Відповідно, цей кусочок я просто відложила в сторону. Ну, добре, це перша пригода. Далі я відшила, почала відшив, верніше, почала відшивати лист знизу з листочків. Так як я взяла основний е, свій відріз, я от від, е, повністю від цього куска не відрізала е, ніякого кусочка, а просто натягнула на станку від арабеска, так як натягують на кюснапах, по той участок просто розтягнула перший, а далі, скільки мені буде потрібно, я вже потім собі відміряю, коли відшию. Ну, так як я новачок, от я вирішила більше не експериментувати, відрізаючи тканину. І, відповідно, весь оцей кусок півтора метра в мене опущений ззаду за станком. Я станочок не переношу, вишиваю на одному місці, тому мені абсолютно ніяк не заважає те, що там на столі лежить собі ця тканина. Вишивати, ну, мені здається, я там в тижня три вкладуся, максимум чотири цей набір. І часу для того, щоб вона там припилилася, я не думаю, що це буде їй заважати. І так, розпочала я відшивати з нижнього лівого куточка, відшила оцих не ярко-зелених, а отаких оливково-зелених оцих чотири листочка, гілочку. І зрозуміла, що мені не дуже подобається. Точніше як, в перший день відшиву, коли я відшила оцей кусочок, участочок, відповісти, що мені не дуже подобається, правильніше було би сказати, що мені дуже не сподобалося відшивати. Завдяки тому, що забагато часу в мене пішло на оцей відшив. Ну, тобто я знаю свої темпи, я знаю, за скільки я це могла відшити. І це пішло більше, ніж півдня на оцих чотири листочка і гілочку. І я зрозуміла, що занадто багато маніпуляцій з ножницями мені треба проводити, всякі хвостики обрізати з закріпленням нитки, щоб це зовсім інше закріплення, аніж на аїді. І, і от мені важко було втягнутися от в цю роботу вишивки на льну.
Потім я пішла по господарству, собі там займалася, їсти готувала, прибирала, щоб просто перебити цю роботу часом і щоб був час подумати. В результаті через кілька годин я дістала аїду, яка була в наборі, і потратила дві години на те, щоб розмітити аїду під цей же ж набір. Такого, щоб я розпочинала на одній, на одному аккаунті, переключалася на другому, в мене не було ще жодної роботи. Я потратила час, розмітила акуратненько всю аїду, все, і почала відшивати. Відшила не до кінця один листочок, оцей же ж листочок, і зависла знову десь на годину, наприклад. Тобто я заглядала на хрестики, які в мене виходять на аїді. Я почала дивитися на хрестики, які в мене все-таки виходили на льну. І я реально зрозуміла, що хрестики ті, що на аїді, значно програють тим хрестикам, які на льну. Я не знала, що робити, я вагалася. Ну, в мене не було ще такого. Я реально годину отако сиділа, вони були положені, ці дві тканини, тільки навпаки, ця на станку натягнута аїда, а льон вже знятий був, лежав просто збоку, цим великим відрізом. І я сиділа, отак дивилася і, і поняття не мала, що я хочу робити далі. Однією з причиною того, що я вагалася, було ще, що мені не дуже сподобалось на льну вишивати, і сенсу в тому, щоб відши... все-таки домучити на льну хоча б одну цю картину, не було так, якби, тому що дві картини в мене вже із цієї серії, з дев'яти. Я маю вишити дев'ять картин, дві в мене відшиті вже є, вони вишиті на аїді. І я розуміла, що на льну, скоріше за все, буде в мене вишита тільки одна картина. Ну і до чого вона мені, якщо я далі буду всі інші вишивати знову на аїді. Я от вагалася. І зазвичай я ніколи нікого не питаюся, як ви думаєте, там, яке плаття купити, чи ще там, який колір помади мені купити. Я ці, такі рішення я завжди приймаю сама. А тут до мене зайшов чоловік, і я кажу, що от подивися, є листочки вишиті на цій тканині і є на цій тканині. Я тобі не буду казати, де важче мені вишивається, де ні, де тобі подобається більше, як виглядає. Ну, хто б сумнівався, так як мій чоловік вибрав собі набір, п'ятиметрову картину і вирішив, що це нормально. Звичайно, мій чоловік показав льон, що йому тут більше подобається. Та, в принципі, і мені так само більше подобалося. Щоб пробути якийсь час цією думкою, я просто потратила дві години, ми пішли в парк гуляти. Вернувшись з прогулянки, я сіла ввечері і знову ж таки натягнула льон на станочок. І відклала цю роботу. Я думала, що, можливо, все-таки ще вернусь там на другий день чи на третій день, бо мені, ще раз кажу, перший день абсолютно не сподобалося вишивати на льну. Тобто я себе заставляла так, якби ніби домучити цю, саме цю картину.
І я собі подумала, що якщо настільки мені не буде подобатися до самого кінця відшиву, я все рівно вишью ще цю картинку для оформлення. А це буде в вигляді подушечки, чи на дачу, чи навіть в ту ж саму кімнату, просто буде один той самий сюжет, один в подушечці, один в картині. Зараз в мене думка абсолютно змінилася і, скоріше за все, оцей кусочок буде витрачений, а розмітка буде для якоїсь картини, яка буде підходити по розміру для цієї аїди. Другий день е, я вишивала, ну, от за перший день у мене буквально вишилося небагато, ще кілька там хрестиків відшилося я яскраво-зеленого і все. Ну, мені так здається, я вже не пам'ятаю, хоч це було чотири дні назад. Другий день я вишивала цілий день, і я вже не думала про те, що мені подобається чи мені не подобається вишивати на льну. Я просто вишивала. І мені подобалося в першу чергу, як лягають хрестики. Третій день в мене вже з'явилася була думка, що я буду робити з цією всією аїдою, яка в мене вдома куплена. Бо, скоріше за все, я буду і далі вишивати максимум своїх робіт на льну. І я прекрасно зрозуміла в кінці третього дня, що, скоріше за все, оці дві картини, які в мене вишиті на аїді вже з цієї серії, вони і будуть просто двома картинами на аїді. І так як я на сьогоднішній день думаю, що, напевно, наступні роботи з цієї серії все-таки всі інші будуть вишиті на льну. Ще раз скажу, я почала вишивати кашель від Zweigart. Як вже мені дівчатки в Інстаграм пояснили, це не найкраща тканина, не найкращий був вибір для старту, тому що ця картина рихлувата. Я вишиваю без бокової натяжки, поки що вона мені не потрібна, поки що оця упругість канви мені абсолютно не заважає. Ну, точніше, відсутність такої сильної упругості. Мені вистачає отої натяжечки, яка є. Можливо, коли я почну скручувати вже тканину і продовжу, захвачу ще більший участок, тоді вже буде йти нерівномірна, не настільки рівномірна натяжка. Можливо, вже тоді треба буде щось придумати. Поки що без бокової натяжки. Вишиваю я ниточками ді ем сім. Ниточки в мене просто зложені от в таку, в цей сундучок мій. І два кольори ниточок в мене з минулої роботи були вже майже закінчені. Сьогодні я докупила ще цих два кольори, два кольори, яких мені потрібно. І ціни в нас в місті, так мене, якщо чесно, здивували по чотирнадцять гривень, аж я купила ці моточки. Ну, враховуючи, що основна моя колекція була куплена там по чотири п'ятдесят, по п'ять, по п'ять двадцять. Ну, а тепер от така ціна. Хоча останню велику партію я купувала по вісім сімдесят п'ять, здається, там більше ста моточків. Ну, це недавно було. Отакий кусочок в мене відшитий на сьогодні.
І це ще не всі новини в відшиві цього набору. Знову ж таки, я, ну я вже не знаю, який раз, раз десятий, напевно, даю шанс е, цьому органайзеру від Пако, тому що, ну, я хочу розібратися, чому він всім подобається, дівчатки, дійсно, ну просто от буває не моє, ну дійсно не моє. Весь час от оце переносити, хочу сюди на зарядку ложити, положити телефона, забираю, ставлю в другу сторону, і весь час оці нитки по столі, по всьому. Мені це не подобається. Мені подобається, коли або на трубах десь отут зафіксовано, і воно собі звисає, або на великому оцьому станку, який я переробила в органайзер. Почала вишивати я бекстіч. Бекстіч, хочу вам сказати, не такий, як на жовтих трояндах. Тобто там винос мозку був, а не бекстіч. Тут є також такі не дуже чіткі лінії, але їх все рівно краще видно, аніж на жовтих трояндах. Це таке прямо мучення було. Тут досить навіть після того, як я текстовиділячем відмітила, все рівно видно, оце найсвітліший бекстіч, все рівно його нормально видно. Бекстіч я відшиваю відразу. І просто боюся, щоб не, потім не погубилися в мене оці участочки. Поки мені їх видно, я їх відразу відшиваю. І бекстіч досить такий зрозумілий. Нема такого, не зустрічалося ще мені таке, щоб десь попадало, роздвоювало іменно серединку хрестика. На рахунок закріплення нитки на льну. Коли я хотіла почати вишивати на льну, в мене було дві проблеми, дві основних проблеми – розмітка і закріплення ниток. На рахунок розмітки, я хочу сказати, я вишиваю абсолютно без ніякої розмітки. І буквально за, ну, нехай не за одну, за дві доби я привикла, що розмітки не потрібно. І вишиваю повністю без розмітки. На рахунок закріплення ниток, я в ту ніч, коли першу ніч, перший вечір і ніч вишивала цю роботу, в Інстаграм дуже багато дівчаток відкликнулися мені і розказали, як закріпляти ниточки. Я їм подякувала, ще їм велике дякую, тому що я знаю, що вони дивляться мої відео. Всі способи я почала використовувати. По кілька разів попробувала кожен з способів, і хвостиками, і петелькою, і мікростіжком. В результаті для себе я найзручніший для себе поки що вибрала спосіб. Я не скажу, не знаю, чи він залишиться і надалі так в мене на льну, але я закріпляю двома мікростіжками. Не буду я поки що показувати, як я це роблю, для того, щоб я хочу подивитися, як робота, оце закріплення хвостиків поведе себе після прання. Якщо ніяких проблем не буде, тоді я зніму окремо відео, як я закріпляю на льну хвостики від ниточок. Тому що тут закріпочка зовсім в мене примітивна, і Властивість льна не така, як аїди, що зажимається от між хре-, на аїді. Я просто мікростіжечком закріпляю, а як в кінці, а на початку просто арочкою закріпляю. І настільки отвори оці між аїдою, вони плотні і не, нерухомі, не настільки рухомі, як на льну. Тут, коли голочкою проколюєшся, ниточки собі вільно рухаються в обидві сторони. Відповідно, вони не стискають так ту ниточку, яка проходить. І е, я хочу сказати, що я спробую е, після прання подивитися, як ведуть себе ці хвостики, і тоді окремим відео зніму, як саме я закріпляю м, просто без хвостиків е, на льну е, ниточку. Е, поки що я не можу це показати, щоб, знаєте, потім не бути винною, і дівчатка можуть зробити подібним способом, ниточки повилазять там, де не треба, і я буду винна, а цього неправильно робити, так. І тому буде обов'язково відео в будь-якому випадку, якщо повилазять мені ниточки, я обов'язково про це скажу. Ще хочу сказати, що не почала я вишивати от оці всякі тіньові такі фігури. Мені дуже подобається їх вишивати, але я вже хочу дошити на цьому листку в кольорі все, і тоді відразу, щоб перейти на наступний листочок оцими коричневими кольорами. Робота не складна. Я дивуюся сама собі, що вишиваю без розмітки. Для мене поки що, можливо, моя думка буде мінятися, поки що для мене вишивка на льну, ну, я би не сказала, що вона мало чим відрізняється від вишивки на аїді, але це зовсім інша вишивка. Це дівчатки, які в'яжуть спи-, ну, спицями, нитками на спицях, зрозуміють мене. Я можу порівняти це, як в'яжемо кофту ми подетально і зшиваємо планочки і рукавчики. І коли ми в'яжемо, наприклад, регланом, байдуже зверху чи знизу. В чомусь це складніше, але хто вивчить, як в'язати, наприклад, реглан, дуже важко перейти на в'язання подетально, тому що воно спрощує багато в чому саме в'язання. Оточно так само і для мене от висновок, що вишивка на льну – це не те саме, що вишивка на аїді. Дуже багато нюансів. Не уявляю я, як на льну вишивати парковкою, тому що вишивка, я вишиваю по кольорах, і коли, наприклад, участочок закінчується, і навіть через три-чотири хрестики десь вверх і два в сторону, я вже фіксую саме тут, а не так, як в аїді собі перекидаю туди ниточку і чи продовжую, чи залишаю ниточку, щоб продовжити вишивку. Ні, я не считаю оці хрестики там вверх в сторону, щоб не помилитися, бодай в одній ниточку, коли помилитися, вже потрібно розторочувати роботу. Щоб такого не було, Я вишиваю досить такими невеличкими участками, і там, де я в аїді могла би продовжити збоку вишивати, тут я просто відрізаю ниточку, закриваю, ну, фіксую ниточку і закриваю цей колір. Так що є в чомусь що складніше, але основне, що мені вплинуло на мій вибір вишивати на льну, і від чого я почала влюблятися в цю тканину на рахунок хрестиків. Мені здається, що дуже треба сильно постаратися, щоб хрестики були кривими. Мені здається, що це якась така властивість льна вирівнювати хрестики. Дуже треба постаратися, щоб вони не получилися. Вони получаються рівненькими самі по собі. Ну, такі оце мої перші враження від льна. Не знаю, як я буду думати з часом, не знаю, як я буду думати через тиждень, чи через місяць, чи через рік. Но поки що так, я приєднуюсь до тих людей, яким подобається вишивати на льну. Ем, в наступному відео, коли трошечки більше буде вишити, я ще, можливо, щось розповім по цій роботі, можливо, я щось забула розповісти. Ну, основне таке перше моє враження і оці всі мої перипетії із початком вишивки, я захотіла з вами поділитися. Е, які якісь питання запитуйте. Вам всім дякую за перегляди і па-па.